Привіт, друзі! З вами студія FreshCar, я Іра. І сьогодні я хочу вас познайомити з електрокаром, від якого, прикиньте, від якого я в захваті. Подумаєте, що може схоже трошки на Порш? Це електричне авто від Geely, але, будь ласка, стоп, стоп, не перемикайте. Ця машина кидає виклик всім електрокарам світу. Тесла, Мерси електричні, вона вирішила з ними поборотися. І, як на мою думку, в неї є дуже багато можливостей взути всі ці електрички. Давайте покажу, що в ній є. Окей, та-да-да-да-да, Zeekr 001 23-го року. Вага. Забула. Згадала. Вага 2 тонни. Ширина 2, майже 2 метри. Довжина 5. Висота тут не може бути 1,5. <laughs> Це не вставляй, будь ласка. Піздят. 1,5 я. <laughs> Вона вище. Ладно, хорошо. Окей, хорошо, я все сказала.
И все такие: да, да, да.
Та-дам! Як завжди, ніфіга тут немає. Зарядочка. І два дуже потужних електродвигуни. 536 конячок. Розігнатися до сотні за 3,8 секунди і проїхати в економ-режимі. Ну, це не то, що режим, а то, що ви просто обережно, акуратненько їдете 500 кілометрів. А якщо давити в пол, то можете 400. Ще одною прикольною фішечкою цього авто, якщо ви любите щось порахувати, є камери. Пропоную вам порахувати разом зі мною, скільки їх, а їх до хера.
Понял, понял, понял.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 камери у салоні. 11, 12, 13. 13 камер для 360 градусів, щоб ви бачили все. Подивимось потім в салоні, як воно виглядає. В інших трошки комплектаціях є функція автоматичного відкриття дверей, коли ти підходиш до машини, і вона тебе зчитує і сама відкриває. А також закриває двері при натисканні гальма. Але в нас трошки інше, тому ми <laughs> відкриваємо так. Ходімо в салон, покажу, що тут є. А тут так прикольно. Знаєте, я <laughs> досить довго шукала кнопку старт-стоп, але її не знайшла, бо її тут немає. І із-за того, що це електрична машина, а я так звикла до якихось звірів під ногами відчуттів, я не розумію, чи вона вже може поїхати, чи не. О!
Яка охеренна проекція, слухай. До речі, саме завдяки такій класній, яскравій та інформативній проекції з'явилась можливість зменшити основний екран компактненько, так все обережненько. Я не можу сказати, що чогось тут не вистачає. Все є. І все видно, і насправді не так багато і треба. Монітор. Чесно, я в шоці, тому що, ну, по-перше, тут зараз все на китайському, тому що машина абсолютно нова і вона ще не перепрошита. А по-друге, наскільки я знаю, тут настільки багато функцій, що можна просто добу сидіти і розбиратися. Я не розумію, навіщо всі функції, наприклад, навіщо звідси підіймати та опускати вікна. Ну, типа, ну нахіра? Ну тут же зручніше. Давайте подивимося, що у нас є. Ну, по-перше, якщо ви любите розмальовки, чи просто хочете уявити, як ваша машина буде виглядати в тому чи іншому кольорі, ви можете це зробити прямо на вашому екрані. Не дуже корисна функція, як на мене. Але давайте подивимось на авто. Ну, ми можемо, звісно, зараз, давай, ми ж чорні. Отакий. Отакий. Синій салон. Все прикольно. Далі. У нас є, ми регулюємо підігрів та обдув сидінь звідси. Що для пасажира, що для себе. Для пасажирів ззаду, до речі, у них є своя особиста система, по якій вони можуть собі настроїти клімат і всілякі там функції. Далі. Це що у нас? Йоу, дивись, тут прям цей, слышишь, тут тюнинг какой-то сделали. Насправді, стільки налаштувань для кожного пасажира, що може скластися враження у нього, що він їде в окремій тачці. Ну, дуже всього багато. Також з цього монітора ми налаштовуємо кермо та дзеркала. Ну, таке. Але ж це, типу, один раз налаштував і все, і далі поїхав. Знаєте, ще в чому крута фішка цього авто? В тому, що тепер не буде такого, слышиш, пододвинь сидіння, пожалуйста, бо я не влажу. Тепер я можу сама припечатати пасажира спереду, щоб він не заважав мені. Давайте подивимося, наскільки максимально це можна зробити. Так. Ну і що ж тобі там незручно? Ще. Максимум. Ми можемо опустити сидіння. Так. <laughs> І в лобовуху, і пока. Короче. Ви бачите, скільки тут місця?
Ви бачите, скільки тут місця? Офігеть! Офігеть! Окрім того, тут у нас є свої ці обдувчики, сенсорне світло. Клімат-контроль свій є, але тут є ще свій екран сенсорний, завдяки якому ти можеш керувати всім, що є там. Я можу також робити собі підсвітку будь-якого кольору, який мені захочеться. Ця машина, вона дуже-дуже комфортна. Вона про комфорт, вона про функціонал, вона про естетичну насолоду, про тактильну насолоду, бо дуже якісні матеріали, дуже якісна шкіра, перфоровані сидіння, спортивні сидіння з підтримкою. Загалом клімату в цьому авто приділили дуже багато уваги. І ти можеш побачити, не тільки відчути, ти можеш побачити, як тебе обдуває чи вітерець, чи тепло. Давайте подивимось. Ну, дивись. І я відчуваю це тут. Тут, і їх не видно. І ти реально не знаєш, звідки воно дує, бо його не видно. Це дуже прикольна прихована тема. По консолі. Ну, по-перше, я дуже-дуже радуюсь, тому що вона асиметрична. Я дуже люблю асиметричні консолі, і для зручності водія це завжди плюсик. Що ми маємо? Ми маємо тут таку невеличку панель, яка вона сенсорна, але тач відчуттям, і це класно. Класно, що ти не понатискаєш якоїсь херні, а потім не будеш знати, як вимкнути. Ось така маленька кнопочка передач у нас. І можна крутити, я так розумію, це для усіх функцій, які тут є, але ти можеш тут крутити. Два підстаканники, до речі, один менший, другий більше. Дуже прикольне оздоблення. Зарядка безпровідна на телефон, підлокітник з USB портами, з Type-C, з розеткою. Все, пока. Мені подобається.
Що? Опять?
Що ми маємо для їжі цього авто? Ми маємо два порти зарядки, швидку та повільну. Вона навіть відкривається повільно, бачиш? Китайці вирішили, що їм потрібні ще якісь унікальні фішки, і тому вони зробили так, що гальмівний шлях цієї машини навіть на великій швидкості в рази менший, ніж у інших авто. Уявляєте? Завдяки дуже якійсь своєобразній гальмівній системі, про яку вони нікому не розказують, що вони тут намутили. Але я бачу тут перфоровані гальмівні диски та знаю, що тут дуже крута рекуперація. Вони такі секретики свої це роблять, понімаєш, а потім, а ти думай. Знаєте, що я знайшла? Я знайшла те, заради чого мені хочеться купити цю машину. Все. Дімон, уходи. У мене масаж. Ну тут, до речі, досить крутий масаж. І він три режими. І оце коли найсильніше вмикаєш, то воно дуже, дуже тобі подобається насправді. І у пасажира теж є. Дімон, сідай. Тобі тут теж робимо зробити. Ну, блін, ну це ж кайф.
Слухайте, ну це реально кайф.
Ну, в інших авто, до речі, мені не так було. А тут прям воно дістає до серця. Я вважаю, що тут дуже крута оптика і дуже класно все продумано. Зверху у нас денні ходові вогні, а знизу, як положено, дальні і ближні. Вже бачу, що дуже великий багажник. Заявлено, що тут 540 літрів, але якщо розкласти сидіння, то буде 2150. 2150. Студія FreshCar вирішила повністю, повністю оклеїти цей автомобіль у захисну плівку, також оклеїти весь салон, всі глянцеві деталі, оклеїти весь хром у чорний глянець та затонувати машину, навіть лобове скло. Друзі, я вважаю, що скоро Китай переверне цей світ, а ми його вдосконалимо. Тобто ваші машини привозьте до нас. Unpacking time, my dear friends. Я так завжди хотіла це зробити. Блін. Але це досить прикольне відчуття, згодна. Не можу не погодитись. Іди сюди. Ну так же ж, вона така новенька. Ой.